Христос Воскрес, воістину Воскрес! Сьогоднішня наша програма «Мир вам», наша розмовна програма, буде з новим гостем, який щиро любить Бога і хоче поділитися з нами своїми духовними багатствами. Будьте з нами! Шановні добродії, я з великим задоволенням хочу представити нашого співрозмовника. Це Микола Ярославович Щербюк, місто Івано-Франківськ. Він несе служіння диякона в церкві Воскресіння. І також він проповідує Слово Боже. А наша тема – що впливає на нашу віру. Вітаю, Микола Васильович, в нашій студії.
Вітаю.
Дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас і знайшли час. Ми говоримо про те, що впливає на нашу віру, що формує нашу віру. Чому наша віра саме така, а не інакша, так? Ну, перше буде запитання, на чому базується наша віра в першу чергу? Що необхідно мати, щоб вірити? Чи знати, щоб вірити?
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дійсно, основою нашої віри і що впливає на нашу віру, це те, коли ми перебуваємо у Слові Божому. Тільки вона може нам показати той правдивий шлях і ту правдиву віру, по якій може людина йти, і мати ту близькість з самим Господом нашим Ісусом Христом, який віддав своє життя за нас, який допомагає нам проходити через це земне життя. Бо основою нашої віри – це те, як ми сформуємо своє життя тут на землі. Так ми зможемо і далі йти по ступеньках аж до закінчення нашого життя.
До вічності.
І коли ми дивимося на Слово Боже, яке свого часу залишив для нас апостол Павло, написавши його до Римської церкви, він бажав, щоб ці люди також відчули Істини віри. І він залишив нам такі слова, вони записані у Римлян, перший розділ, 16-17 вірш. Каже, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеї, а потім і геллинові. Правда Божа з'явилася в ній, з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. І основа показує, що якщо ти не соромишся Євангелія, якщо ти перебуваєш у ній, вона, ця віра, дає тобі силу перейти оце земне життя. І друге він говорить, що праведний може жити тільки вірою. Людина повинна жити вірою, вона повинна вірити в те, що залишено тут, у цій великій книзі. Вона повинна її досліджувати, бо каже, дослідіть написане, ви думаєте, що в ній ви маєте вічне життя. Але воно каже про мене. Воно каже, показує на того, хто може дати вам цю віру.
Христос каже, воно каже про мене. Так, Писання говорить про Христа.
Так, він, Писання говорить, указує нам на того, хто приніс нам цю віру і хто дає нам цю віру. Це наш Господь Ісус Христос. І оці дні, які ми прожили, ми говорили про Його воскресіння, про смерть, про життя, а найбільше про Його воскресіння і Його вознесіння, бо сьогодні Він сидить по правиці. І Він сьогодні там на небесах заступається за нас, помагаючи нам проходити оце земне життя. І оця віра основана іменно на нім. І коли ми дивимося, з чим пов'язана наша віра, в що ми віримо? Ми віримо у ті події, які вже відбулися, які записані тут у книзі Божій. Ми можемо сказати, що віра пов'язана з Ноєвим потопом, бо він відбувся, і це доказано, наукою доказано. Це є істинна правда. І коли ми дивимося також про Содом і Гомор, за їхнє беззаконня Бог знищив ці два міста. І сьогодні ми маємо також у ту основу це мертве море, яке залишилося після того, що Господь зробив за те, що людина не вірила йому, відвернулася від нього. Ми також віримо в те, що свого часу ізраїльський народ вийшов з єгипетської неволі. І також пройшов, що Бог зробив великі чуда перед ними, розділивши Червоне море перед ними, провів їх пустиною, 40 років годував, напував, і вони не мали ні в чому ніяких проблем. І вів їх в Ханаанську землю. Ми віримо при його суддів, царів, таких великих царів, як Соломон, Давид, які побудували таку велику прекрасну країну, як Ізраїль. Але бачимо, що настав час, і та країна розвалилася. Чому? Тому що люди відступилися від Бога. Тому що не довірилися Богові. Віра в чому основана? Це те, що людина повинна довіряти йому, віддаватися повністю в його руки і хотіти і робити тільки те, що хоче він, а не те, що хочемо ми.
Отже, наша віра, вона ґрунтується чи базується на Писанні.
Написання.
Старий і Новий заповіт.
Так.
Старий заповіт говорить про історію створення Всесвіту, історію взаємовідносин Бога і народу Божого, в даному випадку ізраїльського.
Так. Так. Так.
І потім йде новий заповіт, коли приходить Месія Ісус Христос і створює церкву.
Ми повинні читати, що говориться, які істини в Слові Божому, так? Читати Новий Заповіт, і так наша віра формується. Віра від слухання Слова Божого.
Формую. Так.
І читаючи Слово Боже, формується наша віра. Це вона правильно формується. Інколи люди, допустимо, от я не раз зустрічав таких людей, які бояться, хтось переходить з порожнім відром. Так? Ой, не переходи, не переходи. Що ти боїшся? Я, ну от воно не повезе мені. Так? Та ти не вір в відро, ти вір в Бога.
Але вір? Так.
Так? А чому люди так вірять? Суєвір'я. Тому що не на Писанні. І бояться всього, там кіт перебіг, чорний кіт перебіг дорогу, там і плюються, і тримаються за гудзики, і ще інше. Ну, суєвір'я, людина в рабстві тому.
Так.
А коли маємо Писання, згідно Писання, це щира, чиста Божа віра.
Щира християнська віра.
Так, християнська щира віра, так.
Це є те, що... Бо в Новий Завіт це є християнська віра, бо каже, то ж віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Віра від слухання. Коли ми читаємо, ми слухаємо, що до нас говорить Господь. Але добре, коли б людина покаялася, прийшла до Господа, прийняла Його, і Він тоді буде, не тільки вона буде слухати, але Він буде жити в ній і буде допомагати їй чути той голос, який лунає. Сама людина без молитви, без молитовного життя, вона не буде, де в чому може і не зрозуміти. Тільки тоді, коли ми приходимо до Нього, коли ми повністю віддаємося в Його руки, тоді ми розуміємо, що Він хоче нас навчити. І що це слово хоче нам, що до Господь може до нас говорити. І без цього,
Ну і Бог дає віру, так?
так,
Бог зміцняє в вірі. Без Бога також ми не можемо вірити, так?
без Бога ми маємо навіть таку прислів'я, яке в нас навіть сьогодні люди говорять, що без Бога ми не дійдемо до порога, бо без віри нічого неможливо.
Та, і догодити Богові без віри неможливо.
Догодити без Бога.
Микола Ярославович, а от як ви думаєте, ну бажано, щоб це було на основі Писання, так? Проходячи через різні життєві труднощі, ну, зараз країна проходить через труднощі, кожен, зокрема, з нас проходить, має свої труднощі, сімейні, там, чи десь на роботі, чи з дітьми якісь відносини, чи з батьками. Ми можемо зневіритися в цих труднощах, в цих випробуваннях, чи навпаки, це нас буде загартовувати, ми зміцнимося в вірі. Бо часто люди думають, якщо все добре, от мені легко і вірити. Бог допомагає. Я молюся, а Бог мені допомагає. І так я зміцняюсь. А які проблеми? Все. А хто його знає? Чи Бог є, нема, не знає.
І от якраз, коли ми читаємо Слово Боже, навчаємось від нього. Особливо ми можемо побачити там великих мужів віри, які проходили через великі випробування. І не такі, як ми сьогодні можемо, дехто має і думає, що це вже його випробування. Ні. Є такі, що ви проходили так, що не дивилися в очі смерті, і вони все рівно не зневірювалися в то у своєму Господі. Вони ще більше йому довіряли. І я думаю, що кожна віруюча людина, яка любить Господа, вона ще більше йому довіряється. Вона ще більше тоді до нього тягнеться, бо вона знає, що тільки там вона може знайти поміч, яка може їй допомогти через ці випробування. Тому Слово Боже нам говорить, 1 Петра, 1 розділ, 6-8 вірш. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуванням, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується. На похвалу і честь, і славу, і при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер і не бачите, але вірувавши, радієте невимовною славною радістю. Радість дає Господь навіть випробування, бо Він допомагає людині проходити через ці випробування. І я можу сказати, в моїй сім'ї, колись мій дід був пресвітером Євангельської християнської церкви, баптистів, і свого часу, ну так, пастор церкви був в той час, це було в 43-му році.
Пресвітер – це пастор, так? Може, не всі знають.
І під час війни і сказали, що було зібрані, вони збиралися, і вони сказали, що дід мій підбурює, мов, людей проти влади, яка в той час була.
Час війни.
Ну, в той час була німецька влада, ми розуміємо. Ну і прийшли жандарми і забрали. І по етапу мого діда відправили аж у Бухенвальд. Через 3 лагеря смерті дід пройшов. В Польщі він був в одному лагері, потім сидів і тут у Франківській тюрмі, потім у Львові, і потім він аж дійшов до Бухенвальду.
Франківськ, Польща, Бухенвальд.
Так, і він, але потім, ну та Станіслав.
Станіслав, тоді Станіслав.
І з ним ще були деякі брати, яких було забрали. І вони, такий був Бойко, він дожив тільки 2 неділі, він перебув у першому лагері, ще в Польщі. Ну, я не знаю, чи то був Освінцем, чи як він в той час називав, чи в Любліну вони там сиділи. Ну, вони там довго не було, місяць дідо там посидів і був відправлений по етапу потім у німецький табір Бухенвальд. Але він ніколи не сказав за тих людей, що хтось, що, мов, сказали це, що він це робить. Він ні на кого нарікав. Він сказав, Господеві це було угодно, щоб я пройшов через ці випробування. І я знаю, що він мене сюди привів, і він мене звідси забере. Тільки він мені може допомогти. Я знаю людей, яких били, і вони казали, дякуємо, Господи, за те, що ми перейшли через це. Бо нас б'ють не за те, що ми щось зробили погано людям, чи ми щось крали, або щось погано їм сказали, або на когось навіть повелися, або мали якісь відносини зі своїми сусідами неправильно. Але мене били за мого Господа. І я дякую, що я постраждав за його віру. Оце була віра людей, які вірили. Це люди, які жили сьогодні у теперішній час, як то кажуть, в 20 столітті.
А як ваш дід, от він вийшов з того Бухенвальду?
Це просто було чудо. Діда взяли на комісію.
Наші брати писали, тоді був Бричук такий, старшим пресвітером ще в Львівській області, ну, але він був якби по цілому західному регіоні. Він був написав письмо, але його гестапо навіть не читало і не взяло навіть то до уваги. Але Господь зробив своїм чудовим методом. Взяли діда на комісію, діда скомісували. Німці в концлагері взяли, скомісували. Він був пошкодив собі руку, коли він носив важке каміння, там вони важко працювали. Люди з голоду вмирали, а на працю вони мусили йти. Це давалося 200 грам на день, 250 грам хліба і бруквений суп. Оце те, що вони на обід давали людині їсти. А хліб ти мав собі сам поділити. Ранком тільки була чашка кави. І ось так люди і вони важко так працювали.
То не було якесь ходатайство, що хтось там посприяв.
Ніякого ходатайства не було. Ходатайство було написано, але воно не було взято до уваги. Просто Господь зробив так, що дід мій звідтіль вернувся. Через 7 місяців він вернувся з концлагера Бухенвальду.
Слава Богу, що Бог його зберіг.
Так, Господь, і ми сьогодні, от тому випробування у вірі, воно, наоборот, скріплює нашу віру. І ми туди віримо, що без Бога ми би не могли подолати чи хворобу, чи немочі, чи що би не відбувалося в нашому життю. Без віри ми ніхто, ви кажеш. І отут якраз апостол Павло Петро нам говорить про це, що наша віра, це повинна бути для нас радістю. Бо ми, як то ми очищуємося, як то золото, його перетоплюють, домішки відкидаються. І так само віруючі, вони проходять якби через те випробування, через той вогонь. І хто зможе встояти, той встоїть. І він буде вірний Господу до кінця. А хто ні, вони відходять.
Ну, на жаль, ми не хочемо це переходити.
Так.
Нам це дуже боляче і тяжко, якісь випробування проходити, але це неминуче, на цій землі неминучі труднощі.
Ну так, але неминуче.
І тому хто обіцяє, що все на землі буде гладко і дуже прекрасно, ну, це так не буває. Ніде не буває.
Ні добувай.
Ні в Америці, де там добре, ні в Німеччині, ні в Польщі, ніде, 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 ніде нема, ні на Україні нема.
Нікуди би ми не пішли. Ні на Україні.
Завжди є свої труднощі. Якщо побут налагоджений, все рівно люди хворіють. Мають якісь сімейні труднощі є. І важливо з вірою це все перейти. Бог поможе.
Так, без довіри до Бога ми не зможемо перейти ні через що. Ми повинні усі надії, бо надія, віра, надія і любов – це є основою нашого християнського життя і нашої християнської віри. Це надія. Надія на те, що буде колись краще. Ми надіємося на те, що це життя закінчиться, і ми прийдемо туди. Нас там Господь чекає. Чи не так?
Бог обіцяє в своєму слові.
Бог пообіцяв, що ваше життя – це тут. Я вас загортовую, я вас підготовляю. Ваша віра тут, ми тут підготовляємося через нашу віру, щоб увійти в небеса і зустрітися з нашим Господом. Це є основа нашого життя.
Отже, в кінцевому результаті, в кінці нашого життя, До чого ми приходимо? Через віру, так? Або до чого приводить нас віра?
Віра нас приводить у нас у наш батьківський дім, який ми свого часу, наші праотці залишили, коли покинули рай. І сьогодні Господь нам обіцяє, що ми знову повернемось туди. Ви знаєте, як важко, як людина далеко від батьківського дому, як вона хоче знову повернутися у той прекрасний дім, де він родився, де він бігав босоногим по тому подвір'ю, там, де він бачив своїх батьків, де вони його вчили, де вони його настановляли. І добре, як батьки віруючі, які настановляють хорошою дорогою, навчають його Слова Божого, моляться разом з дитиною. І це повинно, оце скріплює і допомагає людині пізнати віру. Це те, що сьогодні батьки повинні робити своїми дітьми. Вони повинні навчати їх Слова Божого. Але перше, людина повинна сама вчитися Слова Божого. Кожен день людина повинна читати Слово Боже, досліджувати його. Бо каже, дослідіть написання. Якщо ми не досліджуємо, якщо ми так не живемо, наша віра угасає. Якщо я день, одну неділю, дві неділі не пішов у зібрання, вже голосок каже, ей, ти сьогодні не можеш, почекай, завтра підеш на другу неділю. І так цим самим угасає наша віра, наша довіра до Бога. Ми повинні завжди перебувати з Ним. І тільки таким методом ми можемо мати оту спільність з нашим Господом.
Ну і це приведе нас.
Це нас приведе до вічності, бо тому каже, віра пов'язана з вічністю. І коли ми дивимося 1 Коринтян 15 розділ, 16-19 вірш, оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, що ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Якщо ви віруєте, довіряєте Господу, довіряєте те, що Він зробив для вас на Голгофі, що Він помер іменно за вас, що Він пролив свою невинну кров за вас, яка очищає, яка допомагає вам у цьому житті, тоді ти спасенний, тоді ти війдеш в Царство Небесне. Сам ти не можеш війти, тільки одівшись у Його праведність, ти можеш прийти у Царство Його. Бо каже, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від всіх людей. Якщо я надіюся тільки то, що мені Господь тут, аби Він мені поміг, аби мені тут добре жити було, це неправильно. Ми повинні надіятися тільки на будучність. Тут ми повинні підготувати, як я вже перед тим казав, підготувати своє серце. Бо каже, догодити без віри не можна. Це пише Євреї 11 розділ, 6 вірш. Догодити без віри не можна. А той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Догодити без віри Богові не можна. Ти повинен вірити, що Він є. Ти повинен вірити, що Він тільки є той Спаситель, який дасть тобі можливість війти в Царство Боже.
А тим, хто шукає його. Людина повинна шукати його, повинна довідуватися про нього, читати, досліджувати, жити.
Ну, напевно, що стосується вас, я бачу, ви така дійсно гаряча, віруюча людина, так? Така з надією, то найбільший вплив на вашу віру мав і ваш дідусь. Плюс до того всього, що і писання, і випробування, і так далі. А от це, напевно, він перший і найбільше. А що б ви порекомендували читати, щоб ми могли зміцнятися в вірі? Яку біблійну книгу?
Ну, я можу сказати тільки одна, єдина біблійна книга, яка може нам допомогти у всіх наших аспектах життя, яке ми можемо побачити і історичні моменти, і життя теперішнє, і історію.
Історично, так.
Бо якщо ми читаємо Старий Заповіт, це і історія. Історія життя, як почався від початку світу, як Бог створив небо і землю, як Він створив людину, якою Він її створив. Так же само ми можемо побачити, що на кінці буде з нами, куди ми війдемо, бо Господь каже, бо об'явлення ми читаємо, куди людина прийде, коли вона закінчить своє життя. Вона прийде в небеса, каже, в Новий Єрусалим, там, де не буде ні болю, ні хвороб, ні немочу. Це все зникне, це все пропаде, а ми будемо там. Але найбільше я би рекомендував, щоб ми кожен раз зверталися до Слова Божого, це послання апостола Павла до римлян. Він найбільше тут говорить про віру. Він показує, яка повинна наша бути віра, і що, і як нам жити.
Отже, ми з цієї книги починали наш діалог, послання до римлян, ними і закінчуємо.
Так. Так.
Щиро дякую, Микола Ярославович, що ви так натхненно, з любов'ю говорите про Бога і віру в Бога. Нехай Господь зміцнить вашу віру, віру всіх наших глядачів, щоб ми щиро, ревно вірили в Бога і надіялись на Нього в цьому житті, а особливо надіялися, що ми прийдемо в вічність і будемо там в вічності з Ним.
У будучності.
Дякую.
Що наша віра приведе нас іменно туди, бо ми хочемо туди.
Ми завершуємо нашу розмову і хочу сказати, що зараз ви почуєте важливе оголошення, а наша зустріч з вами відбудеться через тиждень. Залишайтеся з Богом.
Вперше в Івано-Франківську. Чоловічий техаський хор з концертним туром 27 квітня. Незабутній вечір. Початок о 17:00 та 19:00. Чекаємо вас в облмуздрамтеатрі імені Івана Франка. Вхід вільний. Кожному у подарунок музичний диск. Запрошуємо вас та ваших друзів. Детальніше за телефонами 044 360 86 38 або 093 202 71 54.